Безпека дітей в умовах війни – найперша задача для дорослих. Станом на 6 серпня більше ніж 1589 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 499 дітей загинули та понад 1090 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Гинуть діти під час ворожих обстрілів на вулицях, під завалами будинків, від осколкових поранень. В Україні з лютого діє проект «Класи безпеки». Він покликаний зменшити ризики загибелі й травмування дітей. Їх навчають правилам поводження в різних критичних ситуаціях. Згідно наказу Міністерства освіти та науки, такі класи мають бути створені в усіх загальноосвітніх школах України. На сьогодні цей процес ще триває. Менше місяця в Біляївській громаді, що на Харківщині, працюють класи безпеки. Їх створили на базі Червонівського та Біляївського ліцеїв. На облаштування класів бюджет громади витратив близько 90 тисяч гривень. В класі створено кілька зон – ігрова, зона пожежної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, зона змінної безпеки. Навіть на канікулах діти за згодою батьків відвідують заняття. А з нового навчального року проводитимуться щотижневі планові уроки.
Дійсно, зараз така ситуація, що ці класи безпеки найнеобхідніші для занять з працівниками ДСНС, працівниками поліції, для виховних заходів, для занять. Заняття будуть проходити у нас з 1 вересня як для діток, здобувачів освіти, так і працівників закладу освіти, і дошкільні заклади з працівниками всіх структур.
На першому занятті в Біляївському та Червонівському ліцеях провели загальний урок, на якому працівники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли про правила поводження на воді, пожежної та мінної безпеки. Це було інтерактивне заняття, де діти поринали у вивчення важливих правил, здатних рятувати життя або попередити травмування.
Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись.
Бережись.
Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати.
А коли їдемо в відпустку, пишемо, ми поїхали на тиждень, дома нікого нема.
Ні, так, не можна. Так, тому що бувають випадки, так, коли виклали там білети, ми поїхали, полетіли, прилетіли, а вдома що? Нічого. Так?
Все викрали.
Так, викрали. І коли ви там заходите в воду, поруч повинні бути дорослі. Це обов'язково. Всі нам, напевно, ну ви маленькі, відомо, так, що в цьому році у нас вже дитина потонула. Знали? Тому ні в якому разі самі не ходимо до водойм.
Що це таке, як ти вважаєш?
Граната, пістолет.
Так, вибухонебезпечні предмети, так? Ну візьми, будь ласка, оце.
Так.
Що могло трапити зараз, коли ти його взяв?
Взорватися.
Тому ні в якому разі не можна. Навіть коли тобі каже працівник ДСНС, працівник поліції, дорослий хтось, ні в якому разі цього робити не можна. Не потрібно когось слухати. Тому що дивіться, навіть може хтось зробити таку диверсію, вроді як начебто макет, а підмінити на справжнє. Розумієш? Тому ні в якому разі ні макети, ні щось подібне чіпати не можна. Запам'ятали всі?
В Червонівському ліцеї на другому році діти знайомилися з ризиками, пов'язаними з вибухово-небезпечними предметами.
Класи безпеки – це інтерактивні класи, вони предназначені для того, щоб навчати дітей ризикам поводження з вибухонебезпечними предметами, поводження правилам пожежної безпеки. Клас безпеки, він створений за декількома зонами. Це ігрова зона, зона для малечі, зона пожежної безпеки, зона з основ безпеки життєдіяльності, зона змінної безпеки. Сьогодні ми провели заняття в Червонівському ліцеї з дітьми саме на тему ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, аби знизити ризик травмування дітей, так як ця тематика є дуже актуальною на сьогодні, так як в країні триває війна, таких вибухонебезпечних знахідок є дуже багато, тому ми сьогодні розкрили саме цю тематику.
Представниця ДСНС після презентації провела інтерактивну гру, в якій дітям, згуртованим в команди, запропонувала різні небезпечні ситуації, і вони мали самі зрозуміти, як поводитися, коли є мінна загроза. А також мали показати свою обізнаність щодо мінної безпеки.
Може бути наступальна або оборонна, інколи схожа на грушу.
Граната. Молодець.
Може мати форму трикутника або квадрата, встановлюється навколо небезпечного району та на відстані.
Правилам поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів – це основні такі правила: це зупинитись, не торкатись, не підходити, телефонувати за номером 101 102 для того, щоб діти більш так в ігровій формі закріпили отримані знання. Те, що ми показали презентацію, так, вони так ознайомились, а в ігровій формі вони так цікавіше, так сказати, більш їм запам'ятається це.
Деякі діти вдруге відвідують заняття, вважають, що їх власні знання про безпеку зможуть захистити їх від загроз, які несе війна.
Або вибухонебезпека.
З уроків запам'ятала то, що коли ти побачив міну, не потрібно до неї підходити. Потрібно, якщо в тебе немає телефону, треба підійти до дорослих, сказати їм, де ти знайшов. А якщо поруч немає дорослих, зателефонувати 101, сказати прізвище, в якому іменно районі, де ти знаходишся, ім'я по батькові і де знаходиться міна.
Я знаю, що не можна чіпати такі речі, тому що я вже бачила такі речі по телевізору, міни як виглядять, там показують, бачила, як показували, як міну забирали, небезпечно. А ще дуже багато є різних мін, або самі маленькі до великих є, а самі менші для мене це міни-пелюстки. Дуже сподобалося, коли нам розповідали, що потрібно подзвонити до 101, якщо нема телефону, потрібно звати на допомогу або вернутися та розповісти батькам. Ще не можна ходити до лісу, там місця, там, де заросли вони, великі там місця, де є трава, сухість, там, де можна спрятати міни.
Ходити десь там, де ніхто ще не ходив, не потрібно, а там, де всі гуляють, там потрібно. Там, де всі, там безпечно.
Артем про мінну безпеку знає від дорослих і вже має довоєнний досвід поводження з вибухівкою.
До війни я бачив снаряд. Відійшли і побіжали до дорослих і розказали їм. Ми знайшли, але сказали дорослим, і вони позвонили, і приїхала 101 і забрали його.
В подальшому дітей навчатимуть чіткому алгоритму дій у травматичних ситуаціях, а старших ще знайомитимуть з навичками надання першої домедичної допомоги. Вчителями на заняттях є представники ДСНС, поліції, лікарні. Планують проводити практичні заняття на вулиці з моделюванням різних небезпечних ситуацій для відпрацювання навичок безпеки. До кінця літа відкриють ще 3 класи в Олексіївській громаді і 4 класи в Первомайській громаді.